ку ар-код небезпечний? Що таке елітні злочинні софти? Про це будемо сьогодні говорити у студії суспільно-політичної медіаплатформи «Інтервізор» з Костянтином Корсуном, експертом з кібербезпеки і автором курсу «Особистий кіберзахист». А, власне, він з нами вже тут. Мене звуть Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Ми починаємо. Пане Костянтине, у вас на, кана... на каналі, <laughs> у вас в Фейсбуці прочитала про ку ар-коди. Я і раніше їх так, знаєте, обходила стороною, розуміючи, що це неправильно. Але дуже розповсюджене явище, і навіть мені сподобалося, що в кінці свого допису вони написали, а мій ку ар-код, будь ласка, він точно верифікований, не бійтеся на нього навести своїм смартфоном і отримати повноцінну інформацію. Давайте тоді одразу пояснимо схему цього шахрайства, да, чи злочинного кіберкоду, чи як його називають?
Шахрайство.
Хай шахрайства з ку ар-кодами.
Це звичайне шахрайство, тому що, ну, шахрайство – це, е, згідно Кримінального кодексу України, це заволодіння коштами або майном е, в, з використанням, зловживаючи довірою. Тобто все, всі випадки, коли зловживають довірою, можна сміливо називати шахрайством. А, отже, стосовно ку ар-кодів. ку ар-код, ну, спочатку ку ар-код, в принципі, це м, те саме, що лінк. Ну, ось вам кидають, кинь мені лінк, да, у месенджер, так?
Угу. Посилання, ссылку, да. Ну, щоб, да, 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 да.
Посилання, ссылка, да, лінк, ну, англійською в оригіналі.
Да. Да, правильно, да.
І, в принципі, лінки можуть бути дуже довгі, на кілька
Сто, сто, да, да, рядки отакі, отакі.
рядків, страшне, да?
Да.
А, ну, треба і на неї клікнути.
Да.
А ось ку ар-код – це просто м, інша форма цього, цього, цього посилання. Довго, коротко, неважливо. Просто і е, так зручніше з телефоном навів і так далі. І, ну, навів телефон, клацнув, перейшов. Це для більшості набагато простіше і зрозуміліше, і менш небезпечно виглядає насправді.
Угу.
Так? Люди чомусь думають, що оці якісь оці квадратики, там, е, що це якась там магія, дуже захищена і безпечна.
Ну, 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 ми ж так чого думаємо? Тому що ми спочатку звикали, е, хто особливо в двадцятому сторіччі, до штрих-кодів. І нам було сказано, що штрих-код – це унікальний код для кожної там, там, товару або що-небудь такого.
Так.
Тому ми довіряємо <laughs> цьому. І, звичайно, от на довірі до ку ар-кодів, ну, взагалі-то, коли вони з'явилися, це було ну, дуже просто, легко. О, я хочу перейти на сайт, клас, і ти вже там.
Так, так, ось зручність, да. Ну, от правильно, штрих-коди – це попередники ку ар-кодів.
Угу.
А просто, ну, ку ар-код набагато більше інформації на будь-який сайт. Любий сайт, ну, купа безкоштовних сервісів є в інтернеті, так, де можна, от береш оригінальний лінк якогось веб-сайту, вставляєш туди, і він тобі формує, формує ку ар-код. Навіть у Microsoft Office можна це зробити безкоштовно. Ну, тобто, зараз це абсолютно не магія, а побутова штука, а з будь-якого, ну, можна, як роблять шахраї, вони свій шкідливий код розміщують на якомусь веб-сайті, ну, там, хост, неважливо, називаємо веб-сайт.
Угу.
Е, і у нього є домен, вони беруть оцей домен, перетворюють ку ар-код, роздруковують його, так?
Угу.
Ну, можна на прозорому пластику, на білому, ну, і дивляться, де, де його можна наклеїти. На зупинці можна плакат повісити десь, начебто, ну, будь-який, патріотичний, хочеш підтримати, наведи ку ар-код, там, задонатити, ось тобі ку ар-код.
Угу.
Тобто, у тих місцях, де шахраї можуть його просто розмістити, заклеїти оригінальний своїм прозорим, наприклад, да? Або не прозорим, ну, будь-яким.
Угу.
Тобто це може бути на зупинці транспорту, це може бути там. Ось я пам'ятаю дуже добре, коли а, була кампанія, у гідропарку є м, спортивний майданчик, мери люблять там щось відкривати постійно, і там на, прямо на тренажерах дуже пишалися, що розміщено ку ар-коди.
Є, є.
Я ще, ну це було, не знаю, років сім-вісім тому. Я ще зразу казав, що шахраї неодмінно цим скористаються. Ну, звісно, хто мене там слухає. Але ось там, в тих місцях, де вільний доступ будь-кого там, громадський транспорт, там, публічні оці качалки, тренажери, там, да, а, що завгодно.
Афіші, місця, да. Я...
Абсолютно, да. Де вільний доступ будь-кого, ні, не охороняється, відеокамер немає. А кожен може прийти і наклеїти свій ку ар-код. Ну, тобто, звичайній людині це не треба, а от шахраї зроблять, роздрукують, наклеять, і, і це, це їм майже нічого не коштує.
Є Ем, питання ось таке. Якщо о, людина, ну так сталося, раптом там скористалася цим ку ар-кодом, він, виявляється, був злочинний, як вона зрозуміє, що це він злочинний? Чи одразу вона це розуміє, чи шахраї вже дійшли до такого там рівня філігранної роботи, що людина може навіть і не розуміти, що у неї в цей момент, коли вона перейшла за цим посиланням через ку ар-код, забрали дані, доступи, там, паролі відкриті до карток банківських або ще якась чутлива інформація. Це, це можна одразу зрозуміти, чи іноді це вже і не зрозумієш?
В залежності, наскільки тупий злочинець. Так? А вони є різні, скажімо так.
Є такі, знаєте, не дуже розумні, да?
Угу.
І вони не дуже якісно свою схему продумали. А є дуже розумні, і там відрізнити майже неможливо. Ось там буде дуже схожий сайт. Там не буде у вас там зайві дані. Всі, все, що зазвичай, от коли ви там донатите щось там на велику, то на, не знаю, на якоїсь YouTube-трансляції, наприклад, якій довіряєш, там ведуча каже, ось ми збираємо, ось ку ар-код, будь ласка.
Угу. Угу. Да.
І буде все та сама процедура, просто, ну, і дуже, просто гроші вас знімуть і підуть вони шахраям, наприклад, так? А якщо шахрай жадібний і не дуже розумний, так, то він буде припускатися якісь помилок, які можуть там, привертати увагу. Він буде запитувати сі ві ві, ну, якісь паролі, там, чи ось вам прийде смс, введіть його, будь ласка, ось тут для верифікації і так далі.
Угу.
Тобто, а це він, крім ваших грошей, так, разового платежу, який ви свідомо ось відправили, він хоче отримати повний контроль до вашої банківської карти, до вашого банківського аккаунту і пограбувати вас під нуль. Так? Ну, це ось називається, коли жадібність перевищує. Але все ж таки більшість людей засумнівається, коли якісь незвичні дані додаткові запитують, то людина засумнівається, так, більшість.
Угу.
Але знайдуться і ті, які або на автоматі, або не дуже думають, або чимось іншим зайняті, вони перекинуть ці гроші. І навіть якщо там менше одного відсотка зашуканих заплатить, це вже буде вигідна операція для шахраїв, тому що їхні витрати майже нульові.
В общем, рентабельність так, таких схем шахрайських для шахраїв, вона висока.
І досі вони існують саме тому, що є рентабельні.
Я у вас на сторі знову ж буду повертатися до, до, до фейсбук-сторінки Костянтина Корсуна, прочитала про WhatsApp. Ну, я пам'ятаю дуже добре, що Telegram – це зло.
Угу.
Про WhatsApp я ще не чула.
<clears throat> Ні, ні, WhatsApp не зло.
А, але... Да, але потім прочитала ті месенджери, які ви рекомендуєте, які плюс-мінус є захищеними, серед них є частина ті, які платні, це не безкоштовні.
Угу.
Ну, Трема, по-моєму, да, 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 є платіж, але і це хоч якась гарантія того, що ти купив доступ, і тобі, можливо, хоч за цю невелику плату гарантовано безпеку.
Угу. Так, там разовий платіж є. Ти, ти заплатив, ти клієнт, ти не товар.
Угу, угу.
Тому що якщо ти користуєшся безкоштовно, ти товар, по суті. Так? Uh-huh. І, на, на жаль, попри те, що більшість, ну, той самий Signal, він безкоштовний, але то інша історія про Signal, я можу довго розповідати.
WhatsApp. WhatsApp.
WhatsApp безкоштовна, але Але тут є, як то кажуть, нюанс. А здається, в році двадцять першому, ось можу помилятися з роком, а у січні компанія, і ще тоді Facebook, і ще не Meta називалася, Facebook, повідомила всіх користувачів WhatsApp, що з такого-то там березня чи квітня а ми офіційно повідомляємо, що з цієї дати ми будемо збирати ваші персональні дані і продавати їх рекламодавцям.
Угу. Угу. Да.
Якщо ви з цим не згодні, то з такого-то числа, такого-то місяця, а, будь ласка, відмовтеся і видаліть інформ... ну, припиніть користуватися цим.
Угу.
Ну, тобто, це досить чесна позиція, воно, воно і так було і до того, в принципі, так? Але щось змусило там Facebook повідомити офіційно користувачів, і, і стався великий відток, в тому числі я видалив, тому що я не погодився з, з такою підходом.
Ну да.
Але, по суті, <clears throat> все це залишається. Тобто, ось це класична схема, коли ви товар.
Угу.
Ваші персональні дані продаються рекламодавцям, а Facebook, вже Meta, да, володіє соціальною мережею Facebook, месенджером WhatsApp, Instagram. Тобто це все належить е, Meta, і користувачі усіх цих соцмереж і месенджерів є товаром для корпорації Meta. І є умова така, тобто за рахунок ось ви надаєте свої персональні дані, ну, ті дані, які mm-hmm. доступні месенджеру, тобто їх багато. І це так звані метадані. Тобто це не зміст ваших розмов, не зміст ваших переписок. Там все наскрізне шифрування, месенджер нічого не може бачити.
А що тоді вони бачать? Те, що ми гуглим, на, на, наші запити, що, які, які дані тоді а, зчитуються, які, на, по яких тоді е, Мета до, про, продає фактично рекламу, рекламу нам?
А, а, ну, по-перше, коли ви тільки встановлюєте додаток, ви вже повідомляєте мета, модель, марку, модель телефона і версію операційної системи. Це просто необхідно для того, щоб ваш, вам завантажити коректну версію, щоб воно коректно встановило. А далі ви повідомляєте, ну, в принципі, крім параметрів свого телефону, там якісь розподілення екрану, там, яка у вас iPhone, чи Android, чи iOS, чи ще щось таке.
Угу.
Браузер, знов-таки, яка версія, яким ви Chrome, чи в Safari користуєтесь, uh-huh.
Угу.
чи ще якимось чином. А також, як багато ви часу проводите в соцмережах, як багато ви спілкуєтеся, з якими абонентами. Ну, тобто метадані – це інформація про інформацію.
А геолокацію, якщо ми не виключили геолокацію, теж можуть знімати?
Так.
Угу.
Ну, якщо ви не, в налаштуваннях
Телефону, да.
не вимкнули, скажімо, соцмережі. Якщо ви там вимкнули, то складніше, але все ж таки вони теж будуть бачити геолокацію. А якщо ви користуєтесь месенджером, наприклад, і їдете з кимось переписуєтеся, то ви підключаєтеся до мережі стільникового оператора. Стільниковий оператор – це точно Україна, наприклад, да?
Ага, я... Да, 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 да.
І приблизно він також по іще безлічі даних, даних, он плюс-мінус кілометр, ваше, можна ось просто мета визначати віддалено, без...
Я тут, знаєте, про що подумала? З одного боку, ми говоримо про захист персональних даних, а з іншого боку, а ці дані можна потім використовувати, ну, наприклад, у пошуку зниклих дітей? Чи використовуються вони? І чи можуть країни, уряди країн встановити з тою ж корпорацією Мета двосторонні відносини на те, щоб цими, цими даними обмінюватися? Я розумію, що це таке глобальне питання, ви на нього явно були не готові, але це от просто в обговоренні я про це подумала.
А чого ж не готовий? Готовий, тому що це питання, воно дав, далеко не нове, пошук і зниклих людей, і зниклих дітей, і кого завгодно, в принципі, цього, ну, якщо це мається на увазі територія України.
Так, да.
І е, тут набагато ефективніше буде просто робота правоохоронних органів, які можуть, які мають відповідні потужні програмні комплекси, особливо спецслужби, так, а, і мають прямий доступ до усіх мереж, усіх операторів uh-huh. мобільних. Ну, трьох основних, принаймні. Тобто чорні скриньки в них є, віддалений доступ будь-якої миті. Тобто по е, технічним можливостям е, знайти навіть вимкнений телефон, ну, де він останній раз вимикався, mm-hmm. так, перед тим, як він останній раз е, працював, можна безліч інформації знайти.
Да.
Можна знайти всі телефони, які були активні в цей момент, коли виключився в цій соті, так?
Всі соті, да, да. Угу.
А потім оцей потужний комплекс, він ще проаналізує зв'язки між цими телефонами, хто кому телефонував, яка була активність, чи було дзвінок на цей телефон, хто ближче, хто далі був від цього телефона. А потім ще можна взяти історичні дані із тих телефонів, які були в цій соті, і ще розгорнути картину, цілу історію. Ну, практично ідентифікувати всіх людей, які були в цій соті в той момент.
Угу.
Ну, якщо захотіти. Зазвичай цього не роблять для простих випадків, простих громадян, пересічних, як то кажуть, але коли мова йде про якусь національну безпеку, про якісь політиків, про якихось дуже там топових яких селебрітіс, то, звісно, ці можливості підключаються і вони існують. Ну, запитати у мети можна, але, по-перше, вони абсолютно далеко не факт, що нададуть, вони скажуть, давайте офіційна процедура через Інтерпол, через правоохоронні органи США, ми через них.
Угу.
Ну, тобто це місяці, якщо не роки, і це взагалі, якщо дадуть ці дані, тому що у Сполучених Штатах і, і Meta, і Signal, і Facebook, і, і всі інші соцмережі, вони дуже прискіпливо ставляться до подібних запитів з країн, як Україна, де з демократією, з правами людини так собі, знаєте, і судова система, знаєте, там щось там з корупцією у них, знаєте, а можливо це переслідування незгодних, а можливо це, можливо це пов'язано з тиском на журналістів, розслідувачів чи протидія корупції.
Угу. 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 Да, да. От як загаль, загальна репутація країни може впливати на співпрацю з великими корпораціями, хоча діло то хороше, справа хороша.
Абсолютно.
Повернемося таки до месенджера WhatsApp. А яким чином він став небезпечний? Там було сто чи скількись випадків, коли дані такі були забрані, з ним щось зробили, якась була махінація чи щось таке.
Дивіться, я одразу наголошу, що не можна казати, що WhatsApp небезпечний.
Угу.
Він один з, ну, там, п'ять-шість найбільш безпечних месенджерів. Ну, тобто, там, п'яте, шосте, сьоме місце, наприклад, так, але він значно безпечніший, ніж той самий Telegram. На порядок просто.
О, до речі, після тої ситуації з власником Телеграму, коли його затримали, і, до речі, ви тоді у нас теж були в студії і коментували, то частина громадян і навіть частина підприємств, і навіть сайти і медіа новинні, вони перейшли в WhatsApp, відкрили там свої канали, можна тепер туди заходити і там отримувати інформацію досить швидко і актуально, і, ну, і головне, просто, тобто не Telegram, а WhatsApp.
Угу. Прекрасно. Угу.
Тому от, мене трошки от напрягла ситуація з цими даними по, вірні, з витоком даних чи з користанням, використанням даних, які були зняті якраз з цього месенджера.
Пояснюю, що сталося. Дивіться, є е, такі суперелітні кіберзлочинці, ну, навіть не злочинці, а поважні бізнесмени ізраїльські, да? Ні, насправді, там вони легально, вони повністю легально працюють. Ну, ну, майже повністю там, під контролем уряду, наприклад, Ізраїлю, який ліцензує їхню діяльність, який там предписує, надає там вказівки цьому виробнику, кому можна продавати цей продукт, кому не, не, не можна надавати. Що вони, чим вони займаються, ці ізраїльські бізнесмени? Це а, елітного рівня фахівці з кібербезпеки. Вони знаходять вразливості у різних месенджерах.
А, тобто вони факти, фактично тестують, де не можуть проблеми бути, да?
Вони знаходять от вразливості, да, в різних, у, у, абсолютно у різних, не, не тільки.
От вони шукають, де там. Угу, угу.
Я впевнений, що подібні інциденти в усіх траплялися і в Сигналі, і в Телеграмі, і, і, і в Трімі, і в всіх.
Угу.
Так?
Просто що розголосу набула ситуація саме з WhatsApp. WhatsApp не побоявся винести цю ситуацію, так?
Угу.
Ну, по-перше, слід зазначити, що WhatsApp на даний момент номер один у світі по кількості користувачів серед месенджерів, серед по кількості користувачів. А якщо ви в Європу приїдете якимось чином, так? <laughs> Якщо вам з вісімнадцяти до шістдесяти зможете туди приїхати, або ви, якщо ви жінка, а, то ви побачите, що всі на WhatsApp, всі без виключення.
Да. Да.
Ну, тобто, це на номер один в Європі. В Штатах та сама історія, так? А, тобто, умовно, західний світ, він в основному на WhatsApp. І тому для кіберзлочинців, а ну, західний світ у нас найбагатші громадяни, так, насправді, так? Відповідно, найбагатші громадяни найбільше користуються WhatsApp, тому він номер один для а, різних от, махінацій, да, з перехопленням там трафіка, прослуховуванням, от цими zero day вразливостями. І ось що роблять ізраїльтяни. Вони пропонують, ну, в принципі, це комерційна компанія, вони шукають вразливості і розробляють е, такі...
Угу. Контрзаходи.
Ні, ні, навпаки, вони експлуатують ці вразливості.
Ні?
Ось вони знайшли якусь е, слабкість у системі захисту WhatsApp, чи Threema, mm-hmm. чи Signal. І вони розробляють спеціальний програмний інструмент, який дозволяє, використовуючи цю вразливість, отримувати контроль до месенджера а, а, і до всього телефону. І це, знаєте, така е, супер-пупер, мега еліт, ну, дорога штука. Ну, тобто, це може ось е, інструмент продати за кілька мільйонів доларів користувачам. І причому не всім, тому що уряд Ізраїлю жорстко контролює, каже, що ось, ось а, якимось людожерським режимом в Африці заборонено, там, точніше, навіть у них список є, то можна продавати лише урядам, урядовим структурам, розвідкам, спецслужбам і лише ось у цих країн.
Угу.
США, Британія, Франція, Італія, Іспанія, наприклад, так? А ось уряд, навіть урядам, скажімо, там Саудівської Аравії не можна продавати, тому що у них от конкретно по Саудівській Аравії був а, дуже гучний випадок, так, коли спецслужбам, спецслужби використовували один з інструментів, розроблений знов-таки в Ізраїлі, і внаслідок цього вони журналіста, незгодного з урядом, а там дуже авторитарна система, його, Хашогі, здається, його прізвище, його викликали до посольства, да, і вбили.
Да. Ви, виманили, да.
Ну, тобто, призвело до смерті, то це да.
Да, дуже жорстокий спосіб там. Угу.
І, і потім, коли почали розматувати цю історію, з'ясувалося, що почалося все з того, що контроль був за телефоном журналіста через купівлю ось цих хакерських інструментів ізраїльської компанії.
І був колосальний величезний скандал. А, і це було ще до ен ес о Group, а Hacking Team, здається, називалась компанія.
Да.
І їх просто, ну, я за, за, за рік чи два вона просто зникла, да, бо колосальний був скандал.
Зникла, знищена була, да.
Ну, тобто, цей бізнес, це той елітний.
Для кого, для кого, для кого такі елітні софти розробляються? Для чого? Лише виключно, скоріш за все, в, для розвиток?
Так, спецслужби розвідки, ну, ну, уряди так, але уряди, ну, звісно, що Кабінет міністрів цим не буде займатися, звісно.
Для розвитку. Угу. Це да, да.
Його віддають розвідкам, спецслужбам.
Угу.
То розвідка, контррозвідка.
Угу.
Ну, можливо, в якимось, в якихось випадках поліцейським структурам, не знаю, там у тій самій Британії є окремий підрозділ а, для боротьби з human traffic, ну, тобто з викраденням людей, сексуальною експлуатацією дітей, child porn і все таке.
Угу. Людей, да. Угу.
Ну, тобто такий ось заборонений контент. Можливо, тут по окремим поліцейським структурам окремих країн, і знов-таки під гарантією уряду.
Пане Костянтине, чи правильно, що, наприклад, <clears throat> інші месенджери, вони мовчать про те, що у них там відбувається, а от WhatsApp виходить уже не перший раз у публічну площину і говорить про те, що, ну, хлопці, дівчата, є така проблема, я там, є такі випадки, будьте пильними.
Угу.
Чи краще було б зберігати свою репутацію, а тому що будь-яка така інформація, це значить відток клієнтів. Чи навпаки, якраз на публічності і розголосі WhatsApp сподівається додати собі репутації, ваги, що він все-таки визнає свої помилки або попереджає про певну небезпеку, і клієнтів стане більше. От, ну, я тут не можу якось визначитися з тим, що WhatsApp це дійсно виніс, хоча було це давненько, а виплило воно через декілька років фактично, ця інформація.
Ну, дивіться, це залежить ще від менталітету тих країн, де в них переважна більшість клієнтів.
Угу.
Да? Якщо Telegram, у нього переважна кількість клієнтів Росія, Україна, Білорусь, Казахстан, то у нас люди якось ось приблизно так і, ну, сприймають, що треба мовчати, і для, і для, там, для більшості це нормально.
Да. Угу.
А от для західних громадян, які вже там століттями живуть у повноцінній демократії, так, у них трошки інакше ставлення. Тобто вони от за чесність, за прозорість. І а, ось менталітет, ментальність полягає в тому, що вони набагато краще ставляться до компаній, які визнають проблеми і показують, що вони їх вирішують, що вони з ними борються.
Угу.
Тобто, да, замовчування там не вітається.
Ось у нас молода демократія, насправді, а ще й під, там, нас ще й знищити намагаються фізично нас усіх разом з нашою демократією.
Да.
А там вже давно забули, що таке війна, і ніхто не пам'ятає, але ось е, прозорість і відкритість там надзвичайно важлива штука. І ось на думку тої самої Мета, якщо вони так вирішили, мабуть, вони довго зважували ризики і вирішили, що їм репутаційно буде краще, якщо вони визнають це, визнають проблему. Тим більше, що там були наслідки. Так? Ось mm-hmm. ці, і приховати вже не можна було. Ну навіщо приховувати те, що вже витекло, вже більше ста а, людей постраждало від цього. І невідомо ще, ну тобто це ще такий елемент зняти з себе частину відповідальності.
І уникнути, до речі, покарання у вигляді штрафів, які точно буде накладати Міністерство там фінансів і уряд США.
Тому що, да, постраждалі можуть подати на WhatsApp, а WhatsApp таким чином від себе, а мені, а ми в свою чергу подали в суд на, ось ми виявили, це не наша проблема, це ми виявили, що в наш продукт погані люди, там злочинці впровадили якийсь софт злочинний, а розробили його ось ця компанія, ось ми на цю компанію подамо в суд.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто це крім ось репутаційної там якихось бенефітів, це іще і, ну, у них же судова система працює, у них правосуддя є насправді, так? А тому ось е, зняти з себе частину відповідальності.
На сам кінець хочемо ще раз зазначити стосовно того, що як користуватися ку ар-кодами. Ну, власне, якщо дуже часто зараз оці підроблені ку ар-коди знаходяться де? Правильно, в ресторанчиках, тому що меню по-модному вирішили перевести з паперового, цього з книжного формату в електронний формат.
Так.
Тут у нас є ку ар-код, наведіть.
Угу.
Дуже часто там ці оці штучки там не наклеєні, а туди-сюди соваються, можна будь-якого підставити.
Ну, так.
Тому, ну, яким чином тоді <laughs> порекомендувати, як не потрапити на гачок кіберзлочинців, які користуються якраз інструментом ку ар-коду?
А, знаєте, ну, в принципі, якщо ось е, ви включили камеру, навели на ку ар-код, то там внизу має бути написано, ну, по, по, принаймні початок, да, там може бути довгий, да, але основний домен, ну, можливо, це назва ресторану, там, крапка ю ей, так, або якоїсь організації власника.
Угу. Посилання. Да. Або якоїсь організації, да, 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 да.
Ну, переважно це так працює. Хоча можуть ще вести, як от в моєму випадку, наприклад, на службу безкоштовних ку ар-коді. Ну, тобто там безкоштовна онлайн-служба, де вводиш свій код, а отримуєш безкоштовний корот, ну, оцей ку ар.
Да, скорочений, да.
Так, і він буде показувати цю службу, а потім вже перекидати на цільовий сайт. А в такому випадку, ну, не побачите, да? Але, ну, не знаю, якщо видно, що одразу там, що це ресторан, а назва співпадає з назвою ресторану, ну, мабуть, треба заходити, але знов-таки розуміти, що там вже не треба нічого, ніяких даних вводити, там, ні дані банківської карти і, і так далі.
Угу.
Тобто, так, а в принципі, ну, ось, якщо злочинці розумні і підготувалися, вони зроблять дуже схоже.
Всі коди і все таке, да.
Вони там зареєструють домен, який в назві ресторану дві букви помінялися, і ви візуально навіть не швидко, ви ж не будете так от вдивлятися.
Угу. Да. І, і, да, і вивчати надо.
Більшість, більшість не буде, воно, знаєте, як працює у нас зір.
Угу.
А, десь схоже, окей.
Да.
Це, це навіть ті, хто буде взагалі дивитися, що там під ку ар-кодом, і якийсь там, воно ще так, знаєте, рухається.
<laughs> Да-да-да. А, ну, все ж таки, ми побажаємо нашим всім глядачам бути там, налаштовані на власну безпеку, тим паче, що ми зараз в стані війни маємо на це більше зробити акцентом, якщо ми не хочемо втратити гроші, свої дані, там, чутливу інформацію, особливо це стосується наших військових, бо їх пересування, ми от зараз з вами з'ясували, що можна навіть встановити зв'язки між людьми, які були поряд, навіть якщо вони проходили мимо, їх, їх зафіксували.
Так. Ну, але це можливість тільки от місцевим спецслужбам доступна, ну, тому що вони мають доступ до трафіку мобільного оператора.
Да. Угу.
Росіянам це набагато складніше, але через Телеграм вони можуть робити набагато більше.
І слава Богу. Ага.
Ну, тобто, людина, якій просто встановлена Телеграм, яка просто читає новини, про неї теж можуть росіяни віддалено набагато дізнатися.
Ще раз повторюю, що наша безпека в наших руках. В студії працювала Світлана Кушнір. У нас в гостях був експерт з кібербезпеки, розробник і автор курсу «Особистий кіберзахист» Костянтин Корсун. У нас на каналі вже багато є з ним зустрічей. Передивіться, будь ласка, всі, тому що коли ми втрачаємо гроші раптом і кричимо «караул», виявляється, що багато в чому ми такі були безпечні і винуваті в тому, що наші дані були доступні шахраям самі. Будьте, будь ласка, уважні. Пока. Побачимося ще.